Ну, по-перше, в наших відносинах, <clears throat> на жаль, між Росією і Україною є дуже багато міфів. Деякі сьогодні були озвучені, ці міфи. Це ми вже неодноразово казали, і знову весь час приходиться наполягати на цьому. Ну, по-перше, я декілька тез стосовно цього скажу. По-перше, Росія нікого не затягує в інтеграційні схеми. Ніколи не затягувала. Ми базуємося на рівних відносинах, взаємовигідних для всіх країн, які входять в ті чи інші інтеграційні союзи, в яких є Росія. Це перше. Росія поширює свої інтеграційні, бере участь в інтеграційних планах не тільки на пострадянському просторі. Не забувайте, що в нас зараз розвиваються і інтеграційні, ну, будуються інтеграційні, можна сказати, союзи чи об'єднання і з країнами, перш за все, які зараз дуже могутньо, дуже швидкими темпами розвиваються. Це Китай, це Індія, це Бразилія. Вже є якісь структури, ви про них знаєте, і проходять форуми. Так що не все ми не тільки зосереджуємося на пострадянському просторі, хоча це дійсно у нас спільне минуле, багато спільного, і про це можна дуже багато говорити. Але ми дуже уважно стежимо за тенденцією світового розвитку, і у нас є свої плани і вже є свої відносини з такими країнами, як Китай, я повторюю, можу їх назвати, Індія, можна і Іран, хоча тут багато є но, але ми теж, це теж потужна країна, Бразилія, яка дуже швидко розвивається, Мексика. Так що не тільки все зосереджується на пострадянському просторі. Далі. Що стосується відносин України з Європейським Союзом. Ми завжди підтримували цю тенденцію. І раніше, і зараз. У нас самих в Росії дуже плідні і широкі стосунки з Європейським Союзом. І ніколи ми тут ніяких навпаки, ми і досвідом своїм ділилися часто, і завжди підтримували Україну, євроінтеграційні схеми України з Європейським Союзом. Інша позиція була по НАТО. Ми теж її багато разів висловлювали цю позицію. Ми питали, навіщо вступати, тому що це стосується вже і оборони Росії.
Ну, ця позиція неодноразово висловлюється, тому ви дуже добре її знаєте. Це, НАТО – це інша структура. Це е, структура військова. Ці країни має, беруть участь в різних конфліктах збройних в різних частинах світу. Ну, Афганістан приблизно, хоча це, от, хоча це окрема сторінка. Ну, я хочу сказати, що стосовно Європейського Союзу ми завжди з Україною ділилися і на консультаціях ці питання обговорювалися на різних рівнях. І ми зараз підтримуємо ці. Ще одне те. Росія зовсім не, не, не прагне забрати газотранспортну систему України. Це теж можна за десятий, сотий раз сказати. Ми пропонували консорціум, газовий консорціум на початку цього століття. Цей консорціум ми так планували, могли б війти Росія, Україна, Німеччина і інші країни були зацікавлені. Італія, наприклад, Франція, наприклад, були в цьому зацікавлені. Ви тоді прийняли політичне рішення, але потім прийняли рішення, що газотранспортна система – це національне, як точно сказати, простою, національне надбання, ну це не зовсім надбання, це відповідь національне багатство, це таке, є більш точніше слово. Ну, зроз...
Закон прийнятий.
да, закон прийняли, що да, про неможливість, я не знаю, чого неможливість.
Про неможливість.
Приватизація, але приватизація не ставала, не було такого плану. Був план, про який зараз українське керівництво говорить і говорило при попередньому президенту, про спільну модернізацію цієї системи. Наш бувший посол Віктор Степанович Черномирдін, він її будував, цю систему. І він казав, він вміє образно говорити, він казав, що це залізяка, якщо її не займатися і не е, весь час не вкладати гроші, щоб її модернізувати і підтримувати. Тому ми мали на увазі не тільки з Україною, але й з Німеччиною. Я повторюю ці країни, які я назвав. Ви тоді, тоді не вийшли. Ми шукали іншого, щоб було стабільне наше, наше постачання газу в Європу, ми шукали інші шляхи. Знайшли, був зараз є Північний поток, Південний поток. Що нам тепер кажуть? Ну, Північний вже після підписаної угоди. Тепер нам кажуть, треба відмовитися від Південного потоку. Майже на всіх переговорах. Ну навіщо вам це потрібно? Каже, ми підписали вже угоду. І ми будемо з Україною теж е, шукати варіанти. Але тоді, коли була, тоді, коли не вдалося реалізувати проект газового консорціуму, ми почали шукати інші варіанти. Вони зараз вже є. І це теж реалії. Але знову ми шукаємо пошуки інтеграції з Україною в газовій сфері, та взагалі в енергетичній сфері. <clears throat> Нам знову деякі кажуть, ось я слухав сьогодні радіо Р Ф М, там е, е, експерти, які я не знаю, чиї інтереси висловлюють, вони кажуть, що вже Росія хоче е, з нас е, надути, е, загарбати нашу Нафтогаз України і так далі. І так далі. Знову повторюється та картина, яка була, е, та ситуація, яка була на початку двохтисячних років. Нікого ми загарбувати не хочемо. Ми працюємо з усіма країнами. У нас свої, звичайно, національні інтереси, але ми поважаємо інтереси їх різних країн і європейських. У нас розвиваються е, дуже такі плідні стосунки з Сполученими Штатами Америки, з Канадою, з, з країнами Європейського Союзу. Ми теж е, маємо с, е, такий плідний діалог з Європейським Союзом, в тому числі, в тому числі і по гуманітарним проблемам, по візовим проблемам. Е, Тобто ми розвиваємо відносини з різними країнами світу. Ми аналізуємо ту ситуацію, яка зараз складається в світі, тому що з'явилися нові центри розвитку, нові економічні центри, про них ми вже говорили. Так що в нас наміри з Україною дуже добрі, це повинні бути дружні відносини. Звичайно, ми беремо до уваги те, що в нас спільна історія. У нас дуже багато спільного. Це хто може це проспорити? І ми тільки підтримуємо Україну в тому, що вона зміцнює свою незалежність, свій суверенітет. І це і на міжнародних форумах проявляється. Дякую.
Дуже дякую. Ми, на жаль, не включили зараз це, бо це стопроцентно треба теж таку позицію ну, бачити і знати. І е, Україна мусить мати і переговорну позицію, яка є і публічною, і прийняти, і розуміти другу сторону, і розуміти, чого Я так розумію те, що ви сказали. Дуже дякую.
Да і я хочу сказати, що переговори йдуть зараз дуже плідно, спокійно, по-діловому. Коментарі різні, а самі переговори, сам настрій на переговорах, я теж бував на цих переговорах, дуже конструктивний, взаємовигідний, взаємовигідні, йдуть пошуку взаємови-, взаємовигідних рішень, ведуть їх професіонально з української сторони і з російської.
Дякую.